Доброго ранку, шановний 9 клас. <clears throat> Ми починаємо працювати з вами з курсу «Основи здоров'я» 9 класу. І перша тема, яку ми з вами розглянемо, це сучасне уявлення про здоров'я і взаємозв'язок складових здоров'я між собою, а також фактори, які впливають на показання здоров'я населення. Що перш ніж розглядати поняття здоров'я, ми повинні з вами взагалі розглянути поняття життя як таке. Бо, як ви знаєте, да, ми з вами ще будемо вивчати біологію. І на біології є своє визначення поняття життя. А також подібні визначення є в багатьох науках. Взагалі, якщо говорити про життя з точки зору живих організмів, то це явище, яке є сукупністю загальнобіологічних ознак, які притаманні всім живим істотам. Всім, всім, всім. Які саме це ознаки, ми будемо з вами говорити під час вивчення теми з біології, яка у нас називається «Ознаки життя». Ось. Зараз потрібно нам пам'ятати, що життя визначається як стан існування матерії, певної форми матерії, не всієї, а певної форми матерії, бо, якщо ви пам'ятаєте, у нас є жива і нежива матерія, найвизначнішими рисами якого є обмін речовин, самовідтворення, самооновлення, і дане явище ґрунтується у нас на законах існування та безперервності у часі, тобто життя безперервне у часі. Да, одні істоти народжуються, інші помирають, але коло життя, як казали в одному відомому мультику, не припиняється. І так, з цього ми можемо зробити з вами такий висновок, що життя – це ну, такий феномен існування матерії у всесвіті в цілому. Що таке феномен? Феномен – це надзвичайне таке рідкісне явище, яке дуже важко зрозуміти, дуже важко збагнути. І всі сучасні біологічні науки, не тільки біологічні, взагалі науки намагаються, і не тільки науки намагаються пояснити, що ж таке життя. Да? Дуже багато існує понять даного явища і в науці, і в релігії, і в суспільстві, і взагалі у кожної людини своє розуміння даного поняття життя, даного слова. Нам потрібно лише пам'ятати, що життя, воно плинне у часі, а тому, тобто мається на увазі, що воно не стоїть на місці, і кожна наступна мить, вона унікальна і неповторна. Про це завжди потрібно пам'ятати і жити життя, проживати своє життя, щоб потім вам не було дуже-дуже сумно. Як будь-який феномен, Життя має, скажімо так, свої атрибути, і одним із головних атрибутів поняття життя є істотна і невід'ємна частина ну, даного явища – це здоров'я. Взагалі атрибут – це невід'ємна частина чогось, якогось об'єкту. Да? І ось невід'ємною частиною життя є здоров'я. Здоров'я, ну, в даному випадку людини, ми поговоримо про неї. Тобто це не тільки відсутність якихось там вад або захворювань, а й стан повного благополуччя і фізичного, і іншого. Форм здоров'я визначають також дуже багато, ми про них поговоримо окремо. Здоров'я формується внаслідок під час життя, внаслідок формування сфер життя людини. Да? Тобто вважають, що в житті кожного існує 8 основних сфер. Ну, хтось виділяє менше, хтось виділяє більше, які складають так зване колесо життя. Да? І ось вони перед нами. Да? Що це таке? Це здоров'я, це родина, тобто близькі нам люди, це друзі і оточуючі, це суспільство в цілому, да? Це освітня і навчальна діяльність, це відпочинок і розваги, це робота і кар'єрний рост, це фінанси і одне з дуже-дуже важливих сфер – це самовдосконалення і духовність. Ось, оце сфери, тобто інтереси, наші інтереси у житті. І кожна людина почуває себе щасливою, якщо реалізує себе в усіх сферах. А саме ось почуття щастя і ну, формує здоровий стан організму безпосередньо. Не лише воно, але в цілому взагалі. Давайте подивимося, будь ласка, як же реалізуватися в цих 8 сферах, щоб забезпечити, як кажуть, да, щоб бути щасливим і безпосередньо менше хворіти. Да? Для цього потрібно, ну, обично, як правило, люди планують своє життя, створюють певний такий план. Він змінюється впродовж проживання часу, але загалом він приблизно ось такий. Да? Є конкретно поставлена мета. У кожного є проміжна мета у вигляді цілі, є загальна мета, якої людина хоче досягти. І в вигляді своєї мети вона бачить бажаний результат. Далі, щоб досягти цього результату, людина використовує життєві принципи, за допомогою яких вона досягає поставлених вже тактичних цілей, більш, скажімо так, менших за об'ємом, ніж мета загальна. Ось, всі оці фактори запрямлені для забезпечення своїх власних потреб, що в свою чергу призводить до покращення особистого розвитку. Ось. Ну і рухає весь цей потяг, рухає весь цей потяг, рухає весь цей шлях віра у власні сили.
Ось, що ви зможете подолати цей шлях, ви зможете досягти поставленої мети, досягти бажаного результату і забезпечити свої потреби. Ось таким чином набудете нового стану організму, тобто розвинетеся. Ось. У кожного з нас є такий план. І плануючи своє життя, кожна людина замислюється щодо свого призначення в суспільстві, в житті, взагалі в всесвіті, можливо. Обирає певні правила і цінності, яких вона буде дотримуватися під час реалізації даного плану, тобто під час життя. Ці правила і цінності можуть змінюватися впродовж життя під впливом зовнішніх факторів, соціальних факторів, природних факторів і так далі. Ну, інколи буває, як прийнято казати, да, розрив шаблону, коли ми змушені змінювати свої цінності, погляди на навколишній світ, правила, за якими живемо, внаслідок тиску, дуже сильного тиску, різкого тиску умов існування, коли вони змінюються настільки сильно, що наші принципи і правила не працюють і не дають нам можливості досягти поставленої мети. І так ось формується особливий закон власного життя. Це так зване життєве кредо, це особисті переконання людини, що є основою її світогляду, тобто явище світорозуміння. Розуміння того, що навколо тебе відбувається, як з цим взаємодіяти, керувати цією взаємодією, як себе вдосконалювати. Ось так. І так, повертаємося, з життям розібралися в цілому, повертаємося до основного атрибуту цього феномену – здоров'я. У сучасному розумінні сутності здоров'я домінує так званий холістичний, тобто цілісний підхід. Що це означає? Це означає, що здоров'я не розглядається окремо за якоюсь категорією, а всі категорії розглядаються разом. Таким чином, здоров'я у нас поділяється на три основних, так би мовити, сфери або категорії. Це здоров'я фізичне, тобто це структурно-функціональна упорядкованість організму, його фізіологія, його біологічна адаптивність, стан його імунної системи, тобто все, що стосується біоанатомії, фізіології, біофізики і так далі нашого тіла. Психічне здоров'я – це інтелектуальне благополуччя. Що це таке? Це можливість отримувати інформацію, тобто задовольняти свої інформаційні потреби. Можливість, як, ну, банально, якщо хочете розуміти, да, можливість думати про щось, осмислювати певні процеси, явища і так далі, розмірковувати. Це інтелектуальне благополуччя. Емоційне благополуччя, духовне благополуччя – це все, що належить до психіки. Ну, я думаю, не потрібно пояснювати, що таке емоції, так? І соціальне благополуччя, воно стосується соціальної сфери, сфери контакту окремої людини із суспільством. Тобто тієї групи людей, в якому вона живе і з якою вона взаємодіє. Це моральність, тобто набір моральних норм і правил, це соціальна адаптованість, яка стосується людини, тобто здатність комунікувати з членами суспільства, здатність проявляти якісь якості свої, знаходити компроміс і так далі, і так далі. І також статева культура. Це взаємозв'язки між представниками суспільства, які спрямовані не тільки на забезпечення емоційного благополуччя, а й на відтворення, продовження роду. Це виховання хлопчиків та дівчат, як хлопчиків і дівчат, юнаків та дівчат, розуміння їх ролі у суспільстві як чоловіків та жінок, розуміння їх ролі в сім'ї в цілому і так далі, і так далі. Там дуже багато-багато аспектів. Таким чином, якщо ми зробимо з вами такий проміжний висновок, здоров'я людини – це такий стан ось в цих трьох категоріях, да, фізичне, психічного і соціального благополуччя, який зумовлює здатність організму людини адаптуватися до мінливих умов середовища. Ось так. Будь-яке порушення будь-якого з трьох компонентів призведе до загального порушення всіх інших. Будь ласка, яким би ви, наприклад, там фізично здоровим не були, але порушення психічного благополуччя призведе до порушення фізичного, у вас почнуться розлади в організмі. Ось сьогодні ми знаходимося з вами, да, у нас зараз в країні війна. Всі люди, які живуть, навіть які не знаходяться далеко від зони бойових дій, так чи інакше, знаходяться під стресовим тиском цих подій. І стреси накопичуються, і накопичуються, і перетворюються на нервові розлади, які може людина навіть не помічати. Але ось ці розлади поступово призводять до розладів фізіології, в анатомії організму. Людина починає хворіти і не розуміє, там, чому вона захворіла, начебто все було добре. Ось вам, будь ласка, і приклад взаємодії всіх цих трьох. Тому і підход цілісний, не можна брати, розглядати окремо кожну складову. Далі, якщо ми говоримо з вами про категорії здоров'я, то їх багато, і ось така невеличка схема, вона може вам зустрітися десь, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ось такі категорії здоров'я зараз виділяються: економічне, біологічне, медичне, фінансове, філософське, соціальне. Можна сюди додавати ще багато-багато-багато категорій інших. А щодо наук, які вивчають здоров'я, то це біологічні науки всіх типів, да, ось фізичне здоров'я вивчають, наприклад, там біохімія, біофізика, генетика, да, якщо ми говоримо про біологічні науки. Із інших наук вивчає фізика, географія, вивчає хімія, вивчає астрономія, фармацевтика і медицина. Да. Психічне здоров'я також у нас тут є медичні науки, такі як, наприклад, ендокринологія, яка вивчає, наприклад, вироблення і засвоєння гормонів в організмі, да, психологічні різні науки, там нейропсихологія, психіатрія і так далі, і так далі. Соціальну частину складову здоров'я вивчають соціологічні науки, правознавчі науки, навіть сільськогосподарські науки і так далі. Ось. Що ж робити, щоб наше здоров'я, сприяти здоров'ю? Є такі, скажімо так, набір навичок сприяння здоров'ю. Да? Кожна складова має свій набір навичок. Ось вони перелічені перед вами. Я їх всі перераховувати не буду, ви зробите паузу, запишете собі в зошит дані складові. Ну, потрошечку, да? Фізична складова, фізіологія, анатомія нашого тіла, біофізика, біохімія нашого тіла. Що тут головне? Режим і принцип раціонального харчування. Будь ласка, відсутність шкідливих звичок, активний відпочинок, догляд, особиста гігієна, догляд за шкірою і так далі. Якщо говорити про психічне і духовне здоров'я, будь ласка, це усвідомлення самого себе, скажімо так, як кажуть, адекватне оцінювання. Бо ми всі дуже себе полюбляємо, і ми завжди завищуємо свою планку. Нам здається, що ми можемо більше, і ми здатні на більше. Але коли приходить така стресова ситуація, знаєте, така нестандартна ситуація, вона ось того зверху нас опускає до рівня наших реальних можливостей. І це погіршує наше психічне благополуччя. Ну, ми, скажімо так, втрачаємо віру в себе. Цього не потрібно робити. Ось. Це приймання зважених рішень, це виховання у себе сили волі, це здатність розвивати критичне мислення, це все психічне здоров'я, да? Бо ми там говорили з вами інтелектуальне благополуччя. Соціальна сфера тут у нас безпосередньо навчання, освітня діяльність, правила поведінки. Ну, наприклад, там, поводитися чемно, там, спілкуватися доброзичливо, там, наприклад, да? Поводитися впевнено, вміти відстоювати толерантно і адекватно відстоювати власну точку зору. Не дати комусь в лоба і сказати, що ось я тобі зараз дам в лоба, бо я правий, бо я так вважаю. Ні. А довести людині, переконати його, вказати йому на переваги своєї точки зору. Ось такий діалог. Оце соціальна сфера. Ще раз кажу, зробите паузу, запишете в зошит обов'язково. Далі, як же визначається стан здоров'я людини? Тобто ознак, здорова людина чи нездорова. Існує чотири категорії основних. Да? Це абсолютно здорова людина, ну це, звісно, категорія теоретична, бо, як ми знаємо, з вами абсолютно здорових людей не буває. Це просто здорова людина, у якій всі процеси, всі роботи всіх органів відбуваються в межах норми. Це Скажімо так, людина, яка перебуває в стані перед хворобою, коли проявів симптомів ще немає, але вже збудник, наприклад, або розлади вже почалися, проявів результатів ми ще не бачимо, але вже процеси порушилися. Ось. І стан хвороби, коли ми бачимо результат порушення процесів в організмі або результат діяльності збудника. Ось такий стан ознак, за якими ми визначаємо, людина здорова чи не здорова, ми самі. Від чого ж залежить здоров'я людини? Ось така діаграма у нас є, ми бачимо з вами, тут є і спадковість, і екологія, і медицина, і спосіб життя. І якщо ми подивимося з вами уважно, то на 50% здоров'я людини залежить від способу життя, від того, який спосіб життя вона веде. Потім вже додається спадковість, да, екологія впливає, звісно, медицина впливає. Але навіть дивіться, в країнах з гарною медициною, гарною екологією, внаслідок неправильного способу життя люди живуть менше, хворіють частіше, помирають частіше. Ну, такий стан буває. І так, і якщо до цього ще потрібно нам додати особисті переконання власні, да, і налаштованість на те, щоб бути здоровим. Бо дуже часто ми звикли говорити, та ось це так погано, я там хворію часто, ось ні, такого казати не потрібно. Потрібно налаштовувати себе на те, щоб бути здоровим, здійснювати ось таке самонавіювання. І підводимо такий з вами невеличкий підсумок. Отже, якщо спосіб життя впливає, визначає стан здоров'я людини, переважно він визначає стан здоров'я людини, то здоровий спосіб життя – це такий спосіб життєдіяльності, який відповідає генетичним особливостям організму, конкретним умовам життя і, найголовніше, спрямований на формування, збереження і зміцнення здоров'я. Звертаю вашу увагу, формування на початку. Зараз ви знаходитеся в такому віці, коли ви можете формувати своє здоров'я на майбутнє, збереження цього здоров'я і зміцнення цього здоров'я. Покращення. В 60 років ви могли себе почувати нормально. І так, коротко про здоровий спосіб життя. Які ж принципи здорового способу життя? Ось у нас схема така, павучок, де у нас показано, да, асоціативний кущ, де у нас показано, які ж є принципи здорового способу життя. Це активність життя, активний рух, активний відпочинок. Це ритмічність, тобто режим харчування, режим дня і так далі. Це адаптивність організму до навколишнього середовища, поступове підвищення даного. Це відповідність механізмам цього процесу, вашому тілу. Якщо ви щось робите неправильно, ви тільки шкоду собі зробите. Дуже важливим принципом є принцип самоорганізованості. Самоорганізованості, бо лише ви можете себе заставити дотримуватися здорового способу життя, лише ви можете організувати собі режим, ви можете собі все це розписати за допомогою телефону, блокноту, напоминалочки везде написати, нагадувачки, де буде вам телефон буде постійно там нагадувати, що зараз у тебе зарядка, зараз у тебе, наприклад, там відпочинок, там прогулянка, зараз у тебе там заняття спортом, зараз у тебе навчання, зараз у тебе те, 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 те. Це є самоорганізованість. Індивідуальність, бо кожна людина має індивідуальні особливості, а тому, да, принципи загальні для всіх, але їх потрібно застосовувати індивідуально до кожного, дивитися, як вони впливають, і керувати даним впливом. Ну і все це працює тільки разом. Не окремо, а тільки разом. Ось якщо ви самоорганізувалися, розробили для себе графік, занять і так далі, але не дотримуєтеся його, відпочиваєте неактивно, валяєтесь на дивані, невчасно приймаєте їжу і так далі, воно не працює так. Тому все це повинно бути разом. Разом. Далі, діти, завершуємо. Да? Які ж складники здорового способу життя? Це раціональне харчування, тобто режим, що ми їмо, скільки їмо, коли їмо. Рухова активність, особиста гігієна, особливо, з обох боків ставимо знак оклику, бо в здоровому тілі здоровий дух. Чергування праці та відпочинку, ось навіть під час занять ви сіли, наприклад, передивилися відео, яке я зараз записую, потім дайте собі відпочити хоча б 10 хвилин. Зробіть і не просто полежіть на дивані, зробіть зарядку, розімніть плечі, розімніть шию, зробіть рухи шиї, зробіть зарядку для очей, подивіться вгору, вліво, вправо, зробіть обертання очима, походіть по кімнаті, дайте собі 10 хвилин ось такого активного відпочинку. Потім сідайте і далі там продовжуйте робити, наприклад. Перерва, до речі, для цього і призначена, перерва між уроками в кабінеті, в класі. Загартовування, тобто підвищення адаптивних властивостей організму, поступове, без фанатизму, потрошку, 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 підвищення здатності опиратися вашого тіла, опиратися несприятливим факторам. Це є загартовування. Ну і, звісно, відмова від шкідливих звичок. Яке загартовування, яке здоров'я, якщо ви, наприклад, там курите або, не дай Боже, вживаєте наркотики і так далі. До речі, шкідливі звички – це не тільки ось ці, які ми з вами завжди, алкоголь, нікотин і наркотичні речовини. Наприклад, Невміння планувати – це також шкідлива звичка, або небажання цього робити. Відкладання справ на потім – це також шкідлива звичка і так далі. Ну і оце все разом і буде називатися культура здоров'я. Таким чином, здоровий спосіб життя забезпечує формування, збереження всіх трьох сфер нашого здоров'я – фізичного, соціального, психологічного і здатності нашого тіла до найголовнішої ознаки живого організму – продовження роду і активного досягнення активного довголіття. Ну, те, чого ми всі з вами прагнемо. І робимо висновки загальні. І так, життя – це феномен, тому що це виняткове, унікальне явище в нашому всесвіті. Поки що воно у нас, його важко пояснити, поки що воно, ми знайшли його тільки на нашій планеті, більше ніде. Здоров'я – це атрибут, тобто складова нашого життя, невід'ємна основна складова. Ось. Для того, щоб бути здоровим, потрібна профілактика. Щоб вчасно вживати профілактичні заходи проти різних захворювань, потрібно розвивати ознаки здоров'я безпосередньо. Ось, щоб не досягти ось того стану перед хворобою, да? Потрібно усвідомити, що на здоров'я насамперед впливає спосіб життя, а вже потім медицина, екологія і генетика, спадковість. Да? Щоб зберегти і зміцнити своє здоров'я, потрібно вміти оцінювати власний стан. Це про ті чотири категорії, про які ми з вами говорили. Ось. Якщо у вас нічого не болить, все в нормі, значить ви потенційно здорова людина. Далі. Життя людини складається з різноманітних і однаково важливих для неї сфер. Ось ці 8 сфер ми з вами розглядали. Розвиток, саморозвиток себе, реалізація себе в усіх восьми сферах підвищує загальне благополуччя, а отже здоров'я, а отже наближає нас до ось того висновку, про який ми з вами казали, до здорового життя і досягнення довголіття. Ось, слід навчитися планувати своє життя, щоб реалізувати себе в сферах, щоб здобувати переважно позитивні емоції. Ну і як ми з вами з'ясували, да, в основі всіх профілактичних заходів зміцнення здоров'я у нас лежить з вами, ну, по-перше, цілісний підхід, розуміння, що потрібно не тільки качати м'язи або там лікувати печінку, а потрібно ще й психіку лікувати, і вчитися взаємодіяти з людьми, поводити себе нормально. Оце все разом, цілісний, холістичний підхід. І здоровий спосіб життя, всі його компоненти, всі його складові. Ось. Лише потрібно пам'ятати, що все добре, що в міру, без фанатізму. На цьому ми закінчуємо.
з вами дану тему. І я дуже прошу переглянути це відео, і потім ви виконуєте завдання, які ми будемо з вами перевіряти і розбирати на наступному уроці. Я дуже прошу, щоб до наступної п'ятниці завдання, які зазначені будуть в вашому уроці основи здоров'я, були зроблені в зошиті. І ви потім будете прикріплювати безпосередньо скріни. Все. Дякую за увагу. Зустрінемося наступного уроку.